Для того, щоб зареєструвати картки через сервісне меню, ми заходимо сервісною картою в меню, обираємо пункт «Реєстрація картки», зчитуємо нашу карту першу, вводимо номер. В даному філіалі в нас вже багато карток зареєстровано, тому ми обираємо номер рандомний, підтверджуємо. Такий номер у нас вже зареєстрований, зараз виберемо. Так. Скануємо і підтверджуємо. Картку зареєстровано в системі, потрібна подальша активація. Це мається на увазі на покупця. Далі ми це покажемо. Далі підносимо іншу карту і підтверджуємо. Тут от номер у нас автоматично підтягується. Все, картка зареєстрована. Після того, як ми внесли картки в сервісному меню, ми реєструємо самого покупця. Заходимо в розділ «ПОКУПЦІ», «Список» і натискаємо кнопку «Добавить покупателя». Вводимо клієнтські дані і з випадаючого списку просто вибираємо необхідну нам карту. Зберегти, готово.